Привіт! Сьогодні дуже коротеньке відео про те, що у нашої планети, і взагалі будь-якого місця, в якому ми знаходимося, є певні точки, певні місця, які енергетично на щось орієнтовані. Ось, наприклад, вам покажу невеличку діаграмку. Тут, по-моєму, двадцять чотири позиції є різних таких точок. І от сьогодні я б хотіла затронути таку тему, як точка а, підношення, так? <laughs> Подарунків. Для чого? Для того, щоб вже сьогодні, у кого є дача, садочок, город, тобто невеличкий шматочок природи, а навіть якщо, наприклад, у вас є якась тепличка, це будь-що, аби був шматочок землі, так, і чогось живого. За допомогою або ваших відчуттів, або за допомогою рамок дайте собі намір знайти точку підношень. Коли ви її знайдете, перевірте обов'язково, чи це вона. Якщо це дійсно вона, зазвичай ви, в принципі, навіть інтуїтивно приблизно знаєте, де вона. В цій точці ви будете робити невеличкі підношення духам природи. Що таке підношення і навіщо вони? Підношення, звичайно, вібраційні. Тобто це не обов'язково має бути щось матеріальне. Духи природи, наприклад, дуже обожнюють музику. Ви можете, якщо ви вмієте грати на якомусь інструменті, або у вас є якийсь інтуїтивний інструмент, наприклад, дримба, сопілка, маракаси, так? <laughs> Бубни, тобто все, в що можна грати без особливих знань, все підходить. Духи природи дуже люблять музику, просто що ви сідаєте у цій точці, даєте намір, що ви запрошуєте, наприклад, всіх цих духів, які опікуються вашим садочком, городом, дачею, які допомагають і рослинкам, і деревам, травичці, і землі. А це для них в подарунок. Або, наприклад, заспівати пісню. Вони це все дуже сильно люблять. Звичайно, це також а, може бути просто благословення, тобто ви своїми словами, до речі, активуєте завжди полум'я свого серця, дуже просто активую полум'я мого серця три рази, так, концентрація на серці.
І ви це з серцем, з любов'ю, з довірою до того, хто живе. Ви можете їх всіх запросити, так, хто живе в цьому місці. Наприклад, якщо є господар цього місця, обов'язково його запросити, і ви даєте намір, що на знак подяки за вашу чудову енергію, за все те, що ви робите для землі, її жителів, для процвітання землі і рослин, тварин, і що у вас там є. А для вас от такий вібраційний подарунок. Або це може бути, наприклад, щось матеріальне, так? Зазвичай це фрукти, сухі фрукти, мед, тобто щось корисне, солоденьке всі люблять, або щось ви самі приготували. Перед тим, як його запропонувати, подарувати, піднести, ви вимірюєте або за допомогою бовіс, або за допомогою, як я вам давала, я в мед, а я в мед влізла. <laughs> Або за допомогою відсоткової діаграми вимірюєте так, наскільки вібрує дана їжа. Далі цю їжу ви можете, звичайно, благословити, магнітизувати, зарядити за допомогою маятника, так, запросити енергії живі, пранічні, космотелуричні, зарядити цю їжу, благословити її, наприклад, на знак подяки, так, на прекрасне чи там здоров'я, чи ще щось. Тобто це вже самі, що вам іде і як ви хочете це подарувати. Після того, як ви це зробили, так, благословили від щирого серця, переміряйте, подивіться, наскільки виросли вібрації цієї їжі, яку ви пропонуєте. Їжа, звичайно, повинна бути без всяких добавок, без всякої хімії, біо, екологічна, органічна і тому подібне. А ще краще вирощена вами з любов'ю. У кого що, так? У кого є така можливість. Виміряйте, ви побачите, що вібрації виросли. І ось цю їжу можна її, до речі, прикрашати і різними квіточками, і ще з чимось. Кладете у цю точку підношень. Звичайно, з подякою, з невеличкою молитвою своїми словами, мантрою, що можете заспівати, підтанцювати, пограти. Тобто, головне це, звичайно, не сама матеріальна там їжа чи якийсь подарунок, це саме ваша увага, ваша енергія вдячності. Це ота безумовна любов і подяка, яка є і має бути на першому місці.
А вже потім матеріальне. Так, звичайно, вони її куштують не на матеріальному фізичному плані. На матеріальному фізичному плані це куштують різні комашки, тваринки і тому подібне. А духи користуються ці, цим підношенням матеріальним на ефірному рівні. І астральному також, до речі. Тому дивіться, щоб ваш емоційний стан, так, був дуже позитивний, приємний, щоб ніяких там е, задніх таких думок не було. От. Тобто ви це робите дійсно з любов'ю. Цю точку, особливо в перший раз, попросіть, щоб вона активувалася кожного разу, коли ви робите підношення. Як перевірити? Як перевірити, що духи скористалися тим, що ви їм подарували, піднесли? Дуже просто. Якщо це матеріальна їжа і ви її гарно виміряли, то через півгодинки прийдіть і виміряйте вібрації. І ви побачите, що життєвої енергії там явно зменшилось, а можливо і взагалі немає. Вони все скуштували, бо їм все сподобалось. Ось так ви налагоджуєте зв'язок з духами природи, які, звичайно, завжди йде від серця з любов'ю. Звичайно, це місце взагалі вашого рода, сада, дачу і тому подібне треба тримати а, в чистоті, так? Завжди мати якийсь хоча б невеличкий шматочок дикої природи, так, який ви не чіпаєте. Це от для комашок, для всього живого, для зберігання дикої природи от в тому первозданному виді, в який він є, для користування різними пташками, комашками, всім ті, хто живуть під землею, на землі, в повітрі і тому подібне. І там, де ви не полите ні бур'ян, нічого. Тобто дійсно дика природа, без ніяких хімікатів, без нічого і тому подібне. Тобто виділіть такий невеличкий шматочок, нехай він буде. Можливо, якраз і біля нього створите і знайдете ось таку точку підношень. До речі, за таку точку відношень відповідає, ви не повірите, <laughs> певне божество. Кожну точку можна активувати а, або самостійно, так, знаходити її і активувати, підтримувати, очищувати, наповнювати енергіями. А можна, наприклад, звертатися до певного божества, яке відповідає за це місце, за цю точку. І от, наприклад, за точку підношень відповідає таке божество, яке зветься Луг. І Луг, він був один із головних божеств саме галів.
Всі знають Астерікса і Обелікса. Ну, Гали, думаю, всі знають. Це якраз одні з відомих таких і друїдів, і знахарів, і цілителів. Такий цікавий був народ. Луг, він знаходиться в сорок третьому вимірі, і він пов'язаний з нашим серцем. Тобто все, що ви робите з серцем, з любов'ю, звичайно, з вдячністю, від щирого серця, от якраз це буде для точки підношень. Це, по суті, навіть не скільки підношення, це як встановлення зв'язку. Так? Якщо, так само, як з людиною, по суті. Наприклад, ви кудись переїхали, знайомитеся з сусідами, ви до них приходите, наприклад, там з тортиком, з чаєм, або приходите, запрошуєте до себе, так, привіт, ми тут такі, заселилися, хочемо познайомитися з нашими сусідами, приходьте до нас на чайок. То це от точно такий самий варіант, тільки з тонкоматеріальним планом. А, до речі, ця точка, якщо ви її дуже гарно визначите за допомогою рамок, дуже часто зосереджена саме на високовібраційному місці. Тобто ви можете перевірити, чи дійсно там високовібраційне місце, або там ще може бути космотелуричний цей димар по-французьки. Я про це зроблю окреме відео, бо там дуже багато інформації, ми будемо вчитися їх знаходити, які вони бувають. От так само, як ми робили все про Вортекс, ми будемо говорити про ці димарі, бо вони е, живі. Я, в принципі, про них вже розповідала в відео про геобіологію, коли вам давала такий основний екскурс, що це таке. От, а будемо розбирати більш детальніше, щоб ви могли користуватися цією інформацією, шукати, взаємодіяти з нею. Бо це дуже важлива інформація. Особливо всі, хто хоче працювати з місцями сили, наприклад, чи священними місцями. Дуже знадобиться. От. Отже, резюме. За допомогою рамок чи за допомогою свого ясного відчуття або інтуїтивно знаходите місце підношень, там, де ви будете спілкуватися з духами, які оберігають ваше місце, так, про нього дбають. Ви дивитеся, чи дійсно це, це місце, перевіряєте, чи це високовібраційна точка, чи є там космотелуричний димар. Далі я вам розкажу, які вони бувають і все таке інше.
От, можете запросити божество луг, яке може очистити, активувати це місце. В будь-якому разі ви даєте намір, щоб ця точка, так і називається, так, точка підношень, активувалася кожного разу, коли ви робите підношення. Самі підношення ви обираєте самостійно, так, вібраційні підношення, чи це матеріальні їжа, наприклад, чи це, наприклад, спів, музика, чи щось ви самі зробили, чи спекли, чи, можливо, руками щось зробили, наприклад, назбирали якихось цікавих предметів в лісі і з них зробили різні прикраси. І ось ви те, що ви зробили, вимірюєте, якщо це матеріальне, так, до того, як робити підношення, ви заряджаєте вашою енергією серця, ви активуєте полум'я серця свого, з любов'ю заряджаєте ваш подарунок, потім ви його даруєте, запрошуючи всіх тих, для кого цей подарунок призначений. Так, обов'язково також запрошуйте господар місця. Всім подякуйте, всім побажайте всього хорошого. І через півгодинки виміряйте, які там вібрації скуштували чи не скуштували, прийшли чи не прийшли, сподобалось чи не сподобалось. І, як завжди, дбайте про те, що ви даруєте, щоб воно було дійсно високовібраційне і заряджене лише позитивними енергіями вашого серця. Удачі!